Втрачати зір Катерина почала у трирічному віці, після того, як перехворіла на грип. Наслідки недуги виявилися фатальними. У дев'ятнадцять років дівчина бачить лише одним оком і тільки при доброму освітленні. Та ця вада не завадила Каті отримати середню освіту і вступити до гуманітарного університету.
Викладачі дуже лояльно ставляться і ну, допомагають, і так само група допомагає. От, тільки що не сильно орієнтувалася спочатку по, ну, по аудиторіях. І не дуже є де шукати там якісь матеріали навчальні, а так то все нормально.
А ще адаптовуватися в суспільстві дівчині допомагає плавання. Катерина – майстер у цьому спорті. Розповідає, нещодавно повернулася із чемпіонату України і привезла аж сім медалей. Саме з плаванням дівчина пов'язує своє майбутнє. Слабкий зір або його відсутність – не вирок, запевняють в обласній громадській організації Українського товариства сліпих. Про те, щоб адаптуватися в суспільстві, таким людям потрібні увага та підтримка. І Міжнародний день інвалідів, який відзначають третього грудня, привід нагадати про це.
В цей день ми ще раз нагадуємо про те, що є такі люди, які навіть обласна, навіть ООН визнала, що вон є, це найважча категорія інвалідів, це інваліди по зору. Але ми тримаємося, ми не падаємо духом, працюємо, співаємо і з оптимізмом дивимося на життя.
Любов Боровська каже, що на обліку в обласній організації УТОС перебуває півтори тисячі незрячих і слабозорих. А загалом на Рівненщині проживає понад шістдесят шість тисяч інвалідів різних нозологій, інформують у Департаменті соцзахисту населення облдержадміністрації. І для кожної з цих категорій діють спеціальні програми та передбачені соціальні виплати.
Зокрема, під, е, програма підтримки інвалідів по зору та слуху, програма реабілітації інвалідів, е, програма, е, яку реалізує Конвенцію про дотримання прав інвалідів. Проводимо виплати соціальної допомоги. Понад вісімдесят мільйонів гривень виплачено вже в цьому році для допомоги інвалідів з дитинства. Більше двадцяти мільйонів для дітей-інвалідів. Кошти проводяться, виплата в повному обсязі, затримок немає.
Саме із проханням допомогти матеріально зазвичай звертаються інваліди до органів соціального захисту, каже Олексій Шамак. Не менш гостро стоїть проблема із забезпеченням санаторно-курортним лікуванням і засобами реабілітації. А ще у профільному департаменті говорять про потребу передбачити у держбюджеті кошти на соціальну реабілітацію, бо зазвичай цей процес інваліди проходять з власної ініціативи і за підтримки рідних. Валентина Гордич, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».